Вітаю всіх на каналі Ella Bache Club. Свій сьогоднішній допис присвячую Дню захисту дітей та пропоную детально розглянути поняття «внутрішня дитина», яка є частиною душі кожної людини. З погляду психології, особистість людини не суцільна структура. Вона складається з трьох частин. Це явище активно досліджував американський психотерапевт Ерік Берн. Він дослідив та описав три его-стани людини – дорослий, батько та дитина. Все своє життя ми знаходимося в будь-якому з цих трьох станів, і змінюють один одного вони несвідомо, як завгодно швидко та у будь-який час згідно з певною ситуацією. У випадку, якщо один з его-станів домінує, відбувається особистісний дисбаланс. Розглянемо, що ж це за стани. Егостан батько – це модель поведінки наших батьків і інших авторитетних для нас дорослих, їх стереотипів і уявлень, які ми спроєктували з дитинства у наше доросле життя. Внутрішній батько відповідає за розуміння, підтримку, дотримання соціальних норм, а також контролю, заборони, повчання, моралі та правил. Наприклад, іноді ми ловимо себе на думці, що деякі пози, міміка, манера діалогу або реакції у нас один в один, як у наших батьків. Ось це якраз виражається наш внутрішній батько. Егостан дорослий. Це наша раціональність і логіка, реалістичний погляд на життя без рожевих окулярів. Коли ми перебуваємо в его-стані дорослого, відбувається спокійний аналіз та об'єктивні оцінки подій, які з нами відбуваються. Людина в такому стані завжди аналізує інформацію та приймає оптимальні рішення. Її не виводять з рівноваги страхи, не збивають з вірного курсу марні надії та мрії. Коли у людини не розвинутий егостан дорослого, вона не зможе стати повноцінно зрілою особистістю. Егостан дитина. Сьогодні саме його ми розглянемо детальніше. Внутрішня дитина – неймовірно важливий елемент складової особистості. Щодня ми бачимо сотні людей, які метушаться, вирішують якісь проблеми свого дорослого життя, виховують дітей та дбають про свої родини. Важко уявити, що всередині всіх цих серйозних та ділових чоловіків та жінок є маленька, але неймовірно важлива частинка, яка відповідає за бажання, за емоції, мрії, страхи, творчість та досягнення. Саме ця частинка психіки має назву «внутрішня дитина». Вона буде з нами протягом усього нашого життя, і від неї залежить, чи будемо ми щасливими людьми чи ні. Внутрішня дитина виражає наш досвід, який ми отримали ще до народження, коли були в утробі матері, та у дитинстві. Це наші емоції, почуття, образи, тілесні відчуття, установки, способи реагування, які ми з дитинства проєктуємо у доросле життя.
Всі наші спонтанні рішення, вередування, лінощі або творчий підйом, раптове натхнення, бажання розвитку та самовираження – це все робота нашої внутрішньої дитини. Якщо в дитинстві ми не отримали потрібну кількість турботи, любові, уваги, наша внутрішня дитина все життя буде це вимагати та намагатися вдосталь отримати у дорослому житті. Але, як відомо, коли ти вимагаєш емоцій та почуттів від інших занадто сильно, це дуже відчувається та лише відштовхує людей в оточенні. Тому цей емоційний голод внутрішньої дитини стає тільки сильніше. Ось чому надзвичайно важливо звертатися по допомогу до психотерапії, щоб налагодити стосунки зі своєю внутрішньою малечею і дорозвинути ваших внутрішніх дорослого та батька, щоб вже самостійно надати внутрішній дитині турботу та любов, якої так не вистачало. Ознаки, що ваша внутрішня дитина страждає. У вас відсутні особисті кордони або навпаки, вони аномально закриті від усіх. Підвищена тривожність, відсутність стабільності у житті, постійна зміна роботи, місця проживання, партнерів. Не виходить збудувати здорові стосунки, не тільки з коханою людиною, а й з друзями. Постійний фон сумних думок, негативізм. Постійний страх, що вас покинуть, або відчуття, що ви недостойні. Потреба подобатись та догодити всім. Уникання конфліктів або ініціатива скандалів на рівному місці. Залежність від думки інших. Емоційна залежність у стосунках або уникання стосунків. Як же допомогти своїй внутрішній дитині? Відстежуйте свого внутрішнього критика, який кривдить вас, та шукайте спростування його думок. Наприклад, вони так подивились на мене, бо я, мабуть, погано виглядаю сьогодні. Потрібно відстежувати такі негативні автоматичні думки, які дуже ранять вашу внутрішню дитину. Вона беззахисна і дуже страждає. Тут потрібно одразу пробуджувати внутрішнього дорослого, який раціональним аналізом захистить та спростує такі думки. Вони подивились так на мене, бо, мабуть, прийняли за якусь знайому, або їм просто сподобалась моя сукня, та й взагалі, нащо я турбуюсь про думку інших людей. Зробіть те, що дуже хотіли в дитинстві, але так і не отримали цього. Наприклад, ви мріяли про тваринку, але батьки забороняли. Тож саме час завести собі пухнастого друга, але дуже важливо своєчасно вимкнути внутрішнього дорослого та проаналізувати, чи готові ви до цього саме в цей певний час. Взяти таку відповідальність, щоб тварина не лишалась сама та не страждала, бо вона не іграшка. Або ж ваші батьки обіцяли в дитинстві, що поїдуть з вами на море. Ви дуже чекали цього, але з різних причин цього так і не сталося. Ви вже дорослі та багато разів самі себе відвезли туди, але ваша внутрішня дитина досі пам'ятає той біль несправджених надій.
За можливості запросіть своїх батьків на відпочинок та проведіть з ними час так, як хотіли б у дитинстві. Так зцілюється наша внутрішня дитина. Прислухайтеся до себе. Іноді наші відчуття говорять дуже красномовно. Якщо ви щось робите, бо цього вимагає стереотипне мислення або нав'язлива думка суспільства, але всередині вас є тривога або відчуття пригніченості, це ознака, що ваша внутрішня дитина знов нагадує про себе та передає вам, що їй не вистачає турботи та любові. Наприклад, коли ви знов збираєтесь на чергове побачення з людиною, яка вам зовсім не цікава, а іноді навіть взагалі дозволяє безцеремонне ставлення до вас, але ж внутрішній критик шепоче, що бути самою – це погано, що ж люди скажуть і так далі. При цьому ви взагалі не відчуваєте позитивних емоцій від думки про цю зустріч, а навпаки, вам сумно та неприємно. Так, це внутрішня дитина передає вам привіт. При нормальному функціонуванні его-станів в цій ситуації відбудеться перемикання на внутрішнього батька, який захистить внутрішню дитину і не дозволить, щоб хтось до неї погано ставився. Побалуйте себе. У дорослому житті ми завжди намагаємось більше робити для інших, особливо коли в нас самих є діти. Тож не забувайте дбати про себе, балувати себе приємними речами, давати собі якісний відпочинок та не жертвувати собою заради інших. В моменти, коли ви чимось радуєте себе, зцілюється ваша внутрішня дитина. Сюди також можна віднести процедури краси або заняття творчістю. Та не забувайте, що психотерапія – це найшвидший та найефективніший спосіб навести лад у своїх егостанах. Саме вона дозволить вам познайомитись з вашою внутрішньою дитиною, почути її та подбати про неї. А найголовніше – жити повноцінним та щасливим життям. Дякую за увагу і до нових зустрічей! З вами була Альона Кушнір.